Вітаю, мої любі! Рада всіх вітати на каналі Катя Body Love, де ми природніми способами підтримуємо красу нашого обличчя. І ці руханки, які даю я щотижня, це один з елементів, за допомогою якого ми підтримуємо молодість нашого обличчя в клубі FaceTime. От саме комплексний підхід з усіх сфер: і тіло, і постава, і обличчя, і нутриціологія, лекції нутриціолога, і навіть лекції дерматолога. Все це вміщає в собі наш клуб FaceTime. Всі деталі я розміщу в описі до цього відео. Ну а ми з вами поїхали займатися, і нова руханка на цей тиждень. Привіт, мої красотки! Новий тиждень, понеділок. Поїхали, будемо займатися. Спочатку перекати улюблені. Ви знаєте, я любитель перекатів. Встали і на ножки, на носочок, на п'яточку. Носочок, п'яточка. І робимо легкі перекати в цей час. Підключаємо наші кисті, танцюємо кистями. Живіт втягнутий, лобок підкручений на себе. Кисті в іншу сторону. Молодці, трішки руки, лікті. Тільки слідкуйте, ми з вами підняли наші руки, лікті, плечі на місці лишились. І ми в такому положенні крутимо нашими руками. Не задираємо плечі до вух. Контролюйте це. І продовжуємо, не завалюємось. Вже ви можете відчути, як пече прям в ваших литках. Так, так приємно-приємно. В іншу сторону руки пішли. Спокійно дихайте. Так як робот. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Продовжуємо перекати. І на горі ручками затримались. На горі розкрили груди. Розкрили груди. Розкрили. І трошки затримались в повітрі. Ах, як все пече вже ножки, просто кайф. Ще п'ять, чотири, три, два і один. Розслабили трошки ноги. В руханці у нас буде зараз акцент саме на таз. В поставі потім, дівчата, з вами зробимо саме на грудний пояс, на плечовий. Окей, чудово. Знайшли будь-яку опору. Стіна, без різниці, що це. І ми робимо кругові рухи, розкриваючи кульшовий суглоб. П'ять разів в одну сторону, три, чотири, п'ять. І в іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять. Інша нога. Раз, два, три, чотири, п'ять. Всередину. Раз, два, три, чотири, п'ять. Стали обома стопами на, на поверхню. Одна нога стає на носочок, і ми робимо розвертаючий рух коліном і розвертаємо тут кульшовий суглоб. Тобто тут все разом. У мене повністю корпус на місці. У мене тільки коліно вліво, вправо. Відкрилась, закрилась. Відкрилась, закрилась. Ось це можна робити будь-де. Повірте, навіть якщо в черзі в магазині стали собі носочком, покрутили, ніхто вас не помітить, але ви для свого здоров'я зробили нереальний плюс. Інша сторона. Змістили вагу, розкриваємо кульшові суглоби ось тут. Вони дивляться в нас в одну сторону. Спокійно дихайте, плечики опущені. Настройтесь на новий день, на новий тиждень. Три, два і один. Підходимо знову до будь-якої опори і робимо такий самий рух, тільки в повітрі. От ми ніжку нашу, так, щоб вам було видно, припідняли. І ми закриваємо, розкриваємо. Як ніби, знаєте, плавно, плавно в якомусь танці. Розкрили, закрили, розкрили. Кульшові суглоби в нас дивляться в одну й ту саму сторону. А ми плавно, плавно ніжкою розкриваємо наші кульшові суглоби. Три, два, один. Поставили інша нога. Трошки повітря і поїхали. Це вправи з мобільності, які покращують мобільність нашого тіла, покращують лімфовідтік, щоб не було у нас застоїв в тазу. Так, молодці. Три, два, один. Прямі ноги, ноги на ширині плечей. І починаємо просто вертіти нашими стегнами. Вліво, вправо, вліво, вправо. Грудна клітка на одному і тому самому рівні груди. Тільки стегна. Вліво, вправо, вліво, вправо. Підключаємо вісімку на прямих ногах. Ручки за голову і продовжуємо.
П'ять, чотири, три, два, один. Вісімка в іншу сторону, прямі ноги. Працюйте з пресом також. Відчувайте, коли у вас руки на горі, ви відчуваєте м'язи пресу також. І ми включаємо їх. П'ять, чотири, три, два, один. М'які тепер коліна, пом'якшили і знову вісімка. Підняли ручки, зафіксували. П'ять, чотири, три, два, один. В іншу сторону вісімка. Розкрийте плечі, вірніше не плечі, а лікті. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Розслабтесь і поїхали до постави.